Якщо ми говоримо про дрони, то зазвичай уявляємо або Mavic, або FPV. І так, наразі це основні дрони, які використовуються сьогодні на фронті. Але якщо ви запитаєте про дрони в окремій президентській бригаді імені Богдана Хмельницького, то вам покажуть не менш цікаві екземпляри, а саме «Дартс» – це безпілотник, який може літати на досить великій відстані, і «Мрія». Такий самий безпілотник, зроблений для певних задач, але про все це ми зараз розпитаємо пана Джексона.
Так, це дартс, який може летіти на 40, 60, 70 км. Він може нести з собою корисне навантаження 4 кг, може вражати бліндажі, наземні цілі, САУ, танки або інше те, що кацапи покинули. Хлопці летять, добивають, щоб вони його не відтягнули, не відремонтували і не їхали далі в наступ. Він оснащений камерою аналогового відеозв'язку, яке знаходиться на крилу, елевони та елерони, які дають йому змогу керуватися в просторі.
Скажи, будь ласка, це саме дрон камікадзе, так? Тобто він улітає в один кінець.
Це саме дрон камікадзе, який хлопці з катапульти запускають. Він летить, вражає ціль, все, хлопці беруть, під'єднують інший, зводять бомбочку, і він летить далі, ну, на етапі. Він йде в комплексі, в комплексі може бути 40 штук, 30 штук, 20 штук з наземною станцією. Хлопці собі в бліндажу сидять, запустили, пішли в бліндаж і летять собі. Крейсерська швидкість десь 80 км, не досить швидко, але летить високо, до 2 км, тобто візуально побачити неможливо. Це українська розробка.
Що от такого жирнючого вражали цим апаратом?
Ось недавно хлопці вразили ворожу САУ, яка стояла на дистанції десь приблизно 25-30 км. Відлетіли, але відео трошки втратилось в кінці. Але сам факт, що вони попали якраз, ну, десь в гуслю, в борт вони влучили.
По-моєму, там є комплекс до наведення, да?
Так, якщо встановлюється плата ініціації, там до наведення, тобто це захоплення цілі. Якщо ми там фіксуємо, як ціль якась рухається, стоїть, без різниці, ми включаємо до наведення, дрон автоматично сам регулює швидкість, елевони, елерони, наклони, вперед, назад, газ і летить на ціль. Навіть якщо пропадає зв'язок, нас заглушили, дрон летить чітко до наведення.
Малюк готов?
Ще можемо розказати цікаво про мрію. Ось так вона виглядає. Це взагалі як зенітний комплекс був розроблений для збиття ворожих крил. Дає змогу нашим пілотам і далі сидіти більш в укритті, і запускати. Ну, на 30 кілометрів воно летить. Уявимо, що це кацапське крило. Підлітає мрія, незалежно від якої сторони. Спрацьовуємо плату ініціації, він вибухає і знешкоджує там орлана, залу, вебкам, будь-що. 2 кілограма вона несе, боєприпас знаходиться в носі. Тут. Також на носі камера, через яку пілоти спостерігають. Можу показати боєприпас. Тут знаходиться боєприпас з платою ініціації. Також тут знаходиться батарейка, сама система керування та відео. І так воно все працює.
Щоб навчитися керувати такими комплексами, скільки треба вчитися і наскільки це важко?
Якщо людина має досвід літання на FPV, тут взагалі там трішечки різниця системи управління. Все. Це досить легко.
Скажи, будь ласка, а хто може бути пілотом? Знаєш, існує думка про те, що це тільки от молоді люди, в яких там моторика пальців якась така особлива, а от якщо там людина трошки старша, то вже все, не може.
Угу. Так, у нас є пілоти, яким одному із пілотів 50 років. Він навчився, трішки йому там було складно, але з часом він відпрацював це, він літає загально, виконує завдання і механіка, там він може і зремонтувати дрони, може і прицепити БК. На даний момент у нас 20 комплексів, 20 літачків мрій вражали стаціонарні цілі, це такі як бліндажі та піхоту. Скупчення техніки, пілотів ворожих, які літали також на кажані, і позиції ворожі.